Ви часто запитуєте у мене, від чого залежить вартість шафи купе. Звісно, вартість залежить від ширини. Ми можемо виробляти шафи купе від дев'яноста сантиметрів ширини і майже до безкінечності. Також трохи різниця вартість від висоти шафи купе. Стандартні висоти це два метри, два десять, два двадцять, два тридцять і два сорок. Можливо виготовлення за індивідуальним замовленням шаф висотою два сімдесят. Але це буде по нестандарту і вартість шафи збільшиться мінімум на тридцять відсотків від стандартної висоти. І є два варіанти розміру шаф по глибині. Це шістдесят сантиметрів і сорок п'ять сантиметрів. Далі. Колір корпусу може бути на вибір. Це завжди Д С П. Є декілька варіантів кольорової гами цих Д С П. Далі вартість буде залежати від того, який ми ставимо фасад. І це, мабуть, одне із визначальних характеристик. Якщо ми ставимо на фасад Д С П, це завжди дешево. Якщо ми ставимо суцільне скло, це також дешево. Але якщо ми якимсь чином комбінуємо Д С П із дзеркалом, це буде дорожче. Якщо ми робимо піскоструйне нанесення на фасади шафи купе, зараз покажу, що це. Якесь нанесення, це якийсь малюнок, може бути його більше дзеркала або більше цього малюнку. Це інша цінова категорія. Далі цінова категорія – це фотодрук на фасаді. Можемо навіть ваше зображення надрукувати, якщо воно є у вас в дуже гарній якості. І далі, це те, що зараз дуже актуально, це якась кольорова гама скла. По різних фабриках це можуть бути різні кольори. І в комбінації це кольороване скло із дзеркалом може бути, або може бути в комбінації з Д С П, або може бути в комбінації із фотодруком. Також вартість шафи буде залежати від профілю. Стандартний профіль – це йде срібний профіль. Такий. Він без доплати. За доплату інші кольора профілю, також профіль Баварія, це такий тонший профіль. Далі я записала відео, де порахувала вартість шаф в різних комбінаціях фасадів, кольорів, профілів в розмірі метр ширини, два сорок висоти і шістдесят глибини. І ви будете бачити, наскільки гнучко змінюється ціна в залежності від того, який ми ставимо фасад і профіль.
Ви бачите шафу купе в кольорі Д С П бетон на одному фасаді, на іншому фасаді піскоструйне нанесення, і вартість такої шафи дев'ять тисяч сто сорок шість гривень. Ця шафа у нас виконана в кольорі венге, і на фасадах ми бачимо не просто дзеркало, а дзеркало бронзоване. Воно дорожче, і вартість такої шафи одинадцять тисяч шістсот тридцять гривнів. Наступна шафа у нас також виконана в кольорі корпуса венге. І на одному фасаді ми бачимо комбінацію Д С П, і на іншому фасаді комбінацію дзеркала, і ще є фотодрук на фасаді. Наступна шафа у нас виконана в кольорі корпусу Д С П бетон. І також на фасадах Д С П бетон профіль залишається срібний і вартість зменшується вісім тисяч двісті сімдесят гривень. Наступна шафа у нас в кольорі корпусу дуб крафт золотий, профіль змінений на венге і два дзеркальних фасада. Вартість дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень. Наступна шафа у нас в кольорі антрацит. Тут комбінований фасад, де Д С П комбінується із дзеркалом. Дуже гарно виглядає. І також профіль темний на цій шафі, чорний може бути. Наступна шафа у нас у кольорі білому корпуса, або це може бути дуб білений, на одному фасаді фотодрук, на іншому фасаді піскоструйне нанесення на дзеркалі. Вартість ви бачите. Шафа виконана в кольорі Д С П бетон, на одному фасаді суцільне зеркало, на іншому фасаді глянець на бетоні і також фотодрук. Вартість одинадцять тисяч вісімсот. Шафа на фото виконана в кольорі корпусу білому, або це може бути дуб білений, і також фотодрук на глянцевому фасаді. Далі шафа виконана в кольорі корпусу дуб натуральний, фасади також в кольорі, корп... в кольорі дуб натуральний і на них нанесений фотодрук. Також замінений колір профілю на шампань. Ця шафа у нас виконана в кольорі корпусу дуб білений і два фасади, на яких нанесено піскоструйне зображення. Колір профілю срібний, вартість десять тисяч. Наступна шафа також схожа на попередню, колір корпусу білий, колір профілю венге і також піскоструйне нанесення на двох фасадах. десять тисяч шістсот двадцять вартість. Ця шафа у нас в кольорі корпусу дуб натуральний виконана, піскоструйне нанесення на два фасади дзеркальне і колір профілю шампань, або може бути дуб натуральний, вартість буде однакова.
Ця шафа в кольорі корпусу білий, знову ж таки глянцевий фасад із нанесенням зображення, і колір профілю також білий. Ця шафа така скандинавський стиль, мінімалізм, білий корпус, білі фасади, але темний профіль. Звичайна простенька шафа, де колір корпусу може бути будь-який, і два дзеркальних фасада. Знову ж таки дзеркальні фасади, колір профілю срібний, колір корпусу білий або дуб білений. Вартість дев'ять тисяч триста тридцять п'ять гривнів такої шафи. Знову ж таки шафа дзеркальна, але вже замінений колір корпусу на дуб Сонома Трюфель. І вже шафа виглядає по-іншому, і замінений також в ній колір профілю на дуб Сонома. Вартість збільшилася. Такий варіант шафи, де колір корпусу якийсь під дерево у нас, і така варіація комбінації Д С П і дзеркала. Знову ж таки стильна графітова шафа, де на фасадах у нас Д С П графіт і невеличкі вставочки дзеркальні, і колір профілю чорний. Наступна шафа у нас аналогічна попередній, але тут колір Д С П бетон, і шафа вже виглядає зовсім по-іншому. Профіль не замінений з стандарту на срібло і вартість менша. Наступна шафа в кольорі корпусу дуб білений, і на фасаді знову ж таки Д С П дуб білений в комбінації із дзеркалом. Ця шафа виконана в кольорі корпусу дуб крафт золотий, колір профілю чорний або венге це може бути, і також комбінація Д С П із дзеркалом. Ця шафа виконана в кольорі Д С П дуб натуральний. Дуб натуральний Д С П комбінується із дзеркалом срібло. Ця шафа виконана в кольорі Д С П дуб Сонома. На фасадах також Д С П дуб Сонома, дзеркало срібло, колір профілю срібний, стандартний. Можна замінити на золотий. Ця шафа виконана в кольорі Д С П графіт і невеличкі вставки із графітового, це можуть бути скла або скла, дзер... скла срібло.
Не виходить із моди колір корпусу венге. І також на фасадах тут венге в комбінації з срібним склом і колір профілю сріблий, срібний. Колір профілю срібло, на фасадах біле Д С П, або це може бути біле фарбоване скло, але це буде дорожче, і колір корпусу білий. Якщо біле фарбоване скло, вартість буде більша. А це шафа виконана в Д С П дуб Сонома трюфель. І також графітові вставочки у нас дзеркальні. Колір профілю срібло. Інша комбінація дзеркала і Д С П, де Д С П комбінуються дві великі дзеркальні частини і дві маленькі частини з Д С П. І колір корпусу на вибір, профіль знову ж таки може бути на вибір і замінений за вашим бажанням. На цій шафі колір профілю лишається срібний, але вставочки вже замінені на колір венге Д С П. Вартість десять сімсот. І зовсім по-іншому виглядає, якщо з темних вставочки замінити на білі вставочки. Колір профілю тут може бути білий, може бути срібний, гармонічно виглядає на цій шафі. Інша комбінація дзеркала і Д С П, колір корпусу графіт, на фасадах також графіт і срібне дзеркало. Колір корпусу змінили на дуб білений і зовсім змінився вигляд шафи. Вартість буде залежати від того, поставимо білий профіль чи залишимо срібний профіль. Аналогічні фасади, але уже колір Д С П бетон в комбінації з дзеркалом і з білим профілем. Інший варіант фасадів, колір корпусу білий, але профіль тут вибраний венге і глянцеве скло на фасаді, і дзеркало також на фасаді використовується в цій шафі. Шафа виконана в кольорі Д С П дуб трюфель. Колір профілю срібний, дзеркало срібне, вартість дев'ять тисяч триста шістдесят сім гривнів такої шафи. Аналогічна модель шафи, але виконана в кольорі графіт і зовсім по-іншому вона виглядає в інтер'єрі. Також замінений колір профілю на чорний, вартість збільшилася на п'ятсот гривнів.
А ось шафа зовсім без дзеркала. Хто не хоче бачити свого відображення або це не потрібно. Сама простенька шафа, Д С П на чотири частини, розділена профілем і вартість вісім тисяч шістсот сорок. Аналогічна модель, тільки в кольорі фасаду і кольору корпусу Д С П бетон. Може бути з срібним профілем, може бути з білим профілем, також гарно виглядає. Нестаріючий венге із срібним профілем. Якщо колір профілю змінити на венге, то до вартості додасться шістсот гривнів. Цікавий такий варіант фасаду, класичний, дуб натуральний колір корпусу. З одного боку піскоструйне нанесення, з іншого боку фотодрук на Д С П глянцевому. Знову ж таки глянцеве Д С П, нестаріюча класика. Колір профілю тут залишається срібний, але вартість таких фасадів дорога, шафа коштує тринадцять тисяч вісімсот майже. Знову ж таки аналогічний фасад глянцевий із фотодруком, але профіль замінений на білий. А це два піскоструйних фасада із срібним профілем, колір корпусу дуб натуральний.